Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу розказати про свої такі невеличкі просування за цей тиждень. Взагалі тиждень видався не дуже продуктивний, тому що було і Різдво, і гості, рідні приїжджали точніше, тому не видалось так багато зв'язати, як би хотілося. Але є деякі просування, незначні, але все ж таки я вирішила приєднатися, тому що це останній влог у цьому році. Вже, напевно, наступний це буде або таке підсумкове відео, що ж я там нав'язала за весь рік, де я розповім про всі свої готові роботи. Це, скоріш за все, буде формат фото, плюс я буду <laughs> говорити там десь збоку, тому що е, дуже багато всього і е, багато чого я в'язала саме на замовлення, тому його вже немає в наявності. Так, моя е, помічниця знову прийшла допомагати знімати відео, тому якщо будете чути десь щось чи шкребеться, чи вона м'явкає, <laughs> ви будете знати, що це вона. Тому що не хочу сьогодні робити триста дублів, бо дуже мало часу, хочеться дов'язати светра чоловіку, я вам покажу, що я за цей тиждень взагалі встигла зв'язати на ньому. І в мене залишилось буквально там сьогодні день і завтра, щоб його доробити. Там залишилось не так багато, але всього два дні, плюс ще справи є, хочеться все-таки себе до ладу до Нового року привести, тому сподіваюся, що все встигну. Отже, хочу розпочати з такого планування, що я буду починати в'язати в наступному році. Це буде новий светр, хочу робити майстер-клас, про який я вже говорила. Він буде такий з аранами, з різними візерунками, ще зима, тому я думаю, можливо, встигну цей светрик зв'язати. Не знаю, чи по майстер-класу я там встигну, ні, тому що переважно я зараз більше займаюся іграшками, але я сподіваюся, що встигну і також буду набирати тестову групу. До речі, хто хоче на тестування рожевого светрика, я десь тут, можливо, прикріплю фотографію, або, можливо, хто дивився мої попередні влоги, там я розповідала, що буду набирати тестову групу, тому хто хоче, можете мені вже писати в Instagram, і там з початку нового року, десь уже після, напевно, числа десятого, будемо розпочинати тестування. Сподіваюся, до того моменту вже встигну доробити там основні якісь нюанси саме в майстер-класі, тому пишіть, і я буду рада з вами попрацювати. Розміри будуть від ікс ес до ікс ікс ель, тому великий розмір, велика така сітка розмірів буде і потрібно буде багато тестувальниць. Отже, розпочинаю. Я вам зараз покажу спочатку ниточку, з якої я планую в'язати новий виріб. Це в мене, так, це в мене ось така рожева ниточка. Я вам в минулому влозі чомусь говорила, що це в нас йде меринос, напівмеринос, але знаєте що? Подивіться на склад. п'ятдесят бавовна, п'ятдесят акрил. Е, так, ось зразу кажу вам сто грам на тисячу п'ятсот метрів, е, артикул лек. Е, я з такої ниточки, до речі, ось той рожевий светрик в'язала, на який буду тестування робити. Що я можу сказати? Я чомусь була ну, дуже впевнена, що це все-таки напівмеринос і буде дуже гарно триматися резинка. Але з цієї напівбавовни не супер так гарно тримається, тому я додавала в підмот, і щоб це був більш теплий виріб, додавала ось таку ниточку. Ниточка йде тут ось така, я буду показувати, пухнастенька. В складі цієї ниточки у нас двадцять чотири відсотки кід мохер, двадцять відсотків спушений меринос, шість відсотків шовк, п'ятдесят відсотків П А, сто грам на дев'ятсот метрів. В мене таких бунтиків є три штучки, плюс п'ятсот грам ось тієї напівбавовни. І мені повинно вистачити все-таки на такий виріб з різними візерунками. І виходить дуже гарний зразочок. Зараз вам все покажу. Я прям в'язала, знаєте, в мене була мрія зв'язати з такими шишечками різними, з візерунками, прям такий гарний ніжний светрик. І ось в мене ця рожева ниточка. Зразочки я ще не прала, я вам одразу говорю. Я тільки їх зв'язала, маю ще випрати, щоб подивитися, як буде пряжа себе вести. Виріб буде по кругу в'язатися, але ось зразочки в поворотному в'язанні. Але мені все рівно подобається. Так, ось такий красунчик. Це в мене планується центральна частина, ось така.
Мені дуже подобається, як виглядає. Бачите, воно навіть ось, навіть ще до прання воно вже таке пухнасте, гарненьке. І, до речі, дуже ніжне полотно виходить. Ніжне, не кусюче і дуже мені подобається, як виглядає. Це не єдиний зразочок. В мене ще є ось такий зразок. Це буде далі бокова частинка, ось так точніше. Це буде йти. Тут далі буде бокова частинка. Так, якось вам хочу його скласти, ну потім все буде зрозуміліше. Ось так якось це все має виглядати. Ось тут далі я хочу продовжити ось таку саму частинку, тільки, можливо, вущу зробити ось тут. І до цього всього доєднати ще ось таку смугу. Але я вчора ще знайшла ще такі візерунки з такими шишечками, і хочу зробити ще їх, зв'язати. У мене там, знаєте, я відмотала від е, свого мотка в декілька складень ниточку, тому в мене ще є такі, як ніби залишки, і хочу з тих залишків ще зв'язати один зразочок, бо мені там візерунок сподобався дуже сильно, дов'язати і далі вже комбінувати, складати. Це планується таке плече японське, скоріш за все, або, знаєте, таке міксоване японське з вточним, воно дуже схоже. І на спинці я планую оцих шишечок не робити, там буде просто оці всі візерунки без шишечок. Мені здається, вони будуть заважати, хоча вони такі досить м'які і вони не дуже відчуваються в полотні, але мені здається, що це буде вже дуже занадто, і все-таки спинку я хотіла би зробити, напевно, без шишечок. Ось так, бачите, тут є трішечки дирочки, але ось так це все виглядає. Так, е, тобто спинка без шишечок, просто візерунки, а попереду хочу зробити е, саме з шишечками, щоб їх багато було. Ось ці такі бокові частини, там, де буде, не буде, там, де не буде візерунка, там буде просто візерунок такий рис. Ну, типу, або ось такий. Ось в мене тут є ось так. Ось тут ось такий візерунок, або ось такий мілкіший. Не знаю, що точно. І це буде, знаєте, така частинка, де можна буде регулювати розмір самого виробу, і не потрібно буде дуже сильно різати ось ці всі візерунки, тобто все буде гарненько обдумано, щоб не дуже сильно заморочливо було саме з ось цими візерунками, там, де їх потрібно зрізати, обрізати, тому буде все ось таким візеруночком.
Так, ось таке все планується. Ну, мені дуже подобається це полотно, ну прям воно дуже гарненьке виглядає. Ще виперу і подивлюся, воно має, в принципі, ще більше розпушитися. Тому сподіваюся, що в мене все вдасться. Так, планую теж робити багатенько розмірів, якщо буду оце в'язати цей светрик. Планую робити багато розмірів. Спочатку зв'яжу свій розмір М-ку, а потім вже буду виміряти там щільність і вже буду розподіляти, потім вже розберемося. Поки що ось такі мої плани з приводу цього светрика. Зараз я вам ще покажу свою вишивку. Я насправді цей тиждень як працювала? В мене виходить, от я виставила останній свій влог, потім було у нас один день відпочинку, і там, мені здається, навіть не було дня <laughs> відпочинку, тобто там було Різдво вже, Святий вечір, Різдво, там трішечки я підготувалася, до нас приїжджали чоловіка батьки, вони в нас побули два дні, тому цих два дні, ну, взагалі на свято я не вишивала, не в'язала, на такі прям дуже сильно е, такі релігійні свята я стараюсь не робити, в принципі, нічого, хоча б ось ці перші пару днів. Тому два дні я нічого не робила, не в'язала, не вишивала, взагалі не торкалася. Там якісь, знаєте, ниточку перемотала просто, але так нічого не робила. І потім в мене видався день, щоб я трішечки, я б хоч захотіла повишивати, трішечки пов'язала комір, горловину, точніше, на светрику, я вам зараз все покажу. І потім приїхали мої батьки вже ось на вихідні, знову на два дні. Вчора поїхали ввечері, і тільки ввечері пізно уже, тому що ми робили трішечки, так знаєте, стіл накривали, ну просто батьки давно не були, тому ми як ніби типу свята зробили. І що можу сказати? Що поки я все, все ми з чоловіком розгребли тут, <laughs> то е, я потім аж пізно ввечері сіла, доробила вже горловину. Напевно, я спочатку покажу светрик, тому що я його дуже сильно вже рекламую. Е, ось показую вам е, горловину. Я зробила по майстер-класу, якому я в'язала, там були спиці номер три з половиною, основне чотири, резинка була на один з половиною, на, боже, я вже щось говорю, на три з половиною, але е, ось я зв'язала на три з половиною низ, і я буду його перев'язувати. Ось це єдине, що один рукав, і ось це мені потрібно те перев'язати.
Тому що воно, бачите, воно під дуже сильно, не знаю, як це показати, незручно трішки, бачите, воно прям завертається сюди, навіть коли ти його носиш, тому все-таки я думала, чи перев'язувати, чи ні, думала, що ні, але воно ось дуже сильно таке, не дуже мені подобається, воно сильно підкручується ось так от. Ось так просто бере і відкручується навіть на виробі. Тому буду перев'язувати. І мені дуже-дуже подобається, як виглядає резинка саме на спицях номер три. Дуже гарно вийшло. Ось тільки сьогодні закрила вже горловину, закривала фабричним швом. Мені все подобається, все гарненько. Приміряла, чоловіку подобається горловина. Все мені все сподобалось. Один рукав тут, як ви пам'ятаєте, вже в мене повністю готовий. Залишилось, ось я вже оділа, надягла от спиці і вже буду в'язати цей рукав. Сьогодні планую зв'язати його повністю, тому що завтра потрібно буде переробити низ. Я хочу, щоб ось цей светрик і поховати всі кінці, тому що я хотіла цей светрик чоловіку на Новий рік. Тому мені потрібно буде все швидко, дуже будь-якими зусиллями дов'язати, все гарненько запакувати, новорічно, тому ось. Тому ось такі плани. Ну, горловина мені дуже подобається, як вийшла, вона дуже гарна, цікава така вийшла. Так, ось як виглядає задня частина. На вішачку трішки незручно показувати. На чоловіку це все дуже гарно сидить, просто е, в нього плечі широкі, тому гарніше виглядає. Ось таким чином. Тобто, в принципі, за цей тиждень я зробила не так багато, але в мене ще є вишивка, яку я хочу вам теж показати. Ось, ось так виглядає моя вишивка вже на даному етапі. Я вже пров'язала такий е, останній ось цей листочок, який йде знизу. Ось ця частинка, це вже йде така частинка невеличка, яка оцей низ на останніх листочках. Це не повноцінний такий листок повністю схемою, але він все-таки вже готовий. І я вже ось перейшла, ви як бачите, до наступних листочків із одного і з іншого боку. Вже, до речі, мені матуся моя приїжджала, я її попросила, щоб вона мені роздрукувала цю схему, тому що там дуже багато сторінок. В неї гарно друкує принтер, тому вона мені роздрукувала все це. І тепер мені буде зручніше відмічати, що я вже вишила, тому що з планшету, з пе де еф не дуже було зручно постійно листати, дивитися, які там кольори, не було зручно постійно ось це гортати, тому що воно все-таки Знаєте, там йдуть не так рядочки, ось так, наприклад, нижні всі. Ну, потрібно було дуже багато листати, а так мені буде набагато зручніше, і не потрібно буде постійно ось це змінювати це положення картинок, і буде все класно. І сподіваюся, що скоріше піде цей процес. Ой, насправді я вже не вишивала його два дні, і я вже скучила, я вже хочу повишивати. Ось я взяла колір такий хакі, ніби, ніби яскравий, і ось, ну, мені дуже подобається. Поки що це не дуже така весела картинка, поки що білі кольори, сірі кольори, ще ось, бачите, просвічується у нас маркер, але потім це все після прання зійде. Головне, до речі, хто хоче спробувати вишивку, якщо ви берете маркер, читайте інструкцію. Я ось цей брала, і там суто дуже холодна вода має бути, просто з-під крана холодна-холодна вода. Якщо ви хоч трішечки тепленько замочите, то це буде просто жах, ви її не відмиєте вже ніколи. У мене, до речі, так колись було з вишивкою, і потрібно читати дуже інструкцію. Ну що ж, я собі на цій вишивці взагалі хочу піти в цю частинку ось тут, повишивати зеленим кольором. Там далі вверх, якщо будемо підніматися, там має бути в нас скринька поштова вже з червоними кольорами. І я дуже хочу ось це повишивати, але все рівно ж сніг потрібно буде теж вишивати, і там його буде дуже багато. Але поступово, поступово все рівно буду вам кожного разу, як щось відшию, буду ділитися. Можливо, це мене так простимулює щось частіше вишивати, тому що в мене буває, картини починають вишиватися, і потім все. У мене на них не завжди не вистачає часу. Але ось цю саме я хочу вишивати, хоча б ось цей такий ще зимовий період. Ще дивилась там, мені здається, на січень планують, планується там якісь морози прям дуже сильні, сніжок, тому я думаю, цей процес буде дуже класно вписуватись. Так, ну що ж, ось такі у мене процесики були за цей тиждень. Більше вам нічого не покажу, не розкажу, тому що більше нічого й не робила. Трішечки ще почитала, але про це не буду розповідати. До речі, книжка про кардинала, в минулому влозі я за нього говорила, виявилась спочатку не, трішки мені не цікавою, але в кінці все-таки сюжет мене дотягнув, <laughs> так би мовити, і м- вона мені сподобалася, така душевна виявилась історія. Тому, хто хоче прочитати «Різдво з червоним кардиналом», мені здається, так правильно воно називається, Дуже класна книжка. Спочатку, можливо, не буде дуже сильно захоплювати, але надалі цікавий сюжет розвивається. Вона невеличка, там щось до двохсот сторінок, але цікава така якраз історія. Так, ось такі в мене процеси. Сьогодні влог вийшов не дуже великий, але це добре, тому що зараз, мені здається, перед Новим роком хто буде хоч трішечки якось святкувати, чи, наприклад, зібратися, будуть збиратися ріднею, то не буде так, в принципі, можливості багато дивитися, тому я сподіваюся, вам все рівно сподобається цей влог і ви знайдете, або вже знайшли, точніше, якщо дивились до цього моменту, час, щоб подивитися це відео. Усім бажаю гарного початку нового року і до зустрічі вже у новому влозі, у новому році, скоріш за все, у підсумковому відео, або, можливо, вже у новому влозі з новим процесом. До зустрічі, па-па!